Коли я просила переведися, він сказав, я хлопців не кину, ти що, прикалуєшся? Якщо ми їх там не будемо тримати, вони будуть опять тут. Я маю бути там.
Ми вчимося жити не без нього, а вчимося жити з ним в думках і в серці. Він постійно поруч, я це розумію. Я розумію, що він знає все, але хотілося йому це розповісти вживу.
Я коли там, ну, знайомлюсь з людьми, наблюдаю за ними, чую їхні історії, я завжди порівнюю з ним. І думаю, що таких людей, як він, більше ніколи не буде.
Це вже тут дали йому позивний бус. Ну, в нього дуже багато машин було, він міняв машини, не жаліючи. Так, купив, продав, купив, продав. А оцей бус у нього більше 5 років він ламався. Всі казали, як це, Ярик, що ти його не продаєш? Ну, ти ж, це не ти. Що ти йому там форсунки, ці все міняєш кожен раз, він неудачний, ламається. І так він його і не продав. Ну, от це його машина, яка прикипіла, так сказати, до душі йому.
Молодий, енергійний хлопчина. У нього був бус дуже офігенний Т5, в який він вклав душу, там, кучу грошей. Це він любив ту машину свою, любив взагалі бути водієм, допомагав людям.
І він цим бусом, ну все, ми і БК він возив, і людей евакуйовував там жирафа. Ну, тому що він був тут на місці, евакуація йшла на місці.
Нас вивіз мій друг покійний Ярослав. Він під'їхав, каже: "Саша, твоя сім'я мені як рідні, я тебе вивожу".
Більше сотні людей точно ми отак от по Ірпіню з різних районів ми вивозили їх. Так от по житлових будинках, так, хто є, там давайте всі вилазьте з підвалу. Зараз ми вас всіх повеземо, отвеземо, вивеземо, тому що, ну, все накаляється і все біда, біда, біда.
Перший раз сіли в машину, тут йому по рації передають: чорний бус на Бучу игрушки забрати. Ну, ми вийшли з машини, хлопці поїхали. Потім приїжджають, ми обратно знов сіли в машину, їдемо, а доця каже: "Папа, а де игрушки, за якими вони їздили?"
Ну, це моєї жінки рідний брат менший. Ну, він тоді в школі вчився, але вже в нього були такі лідерські такі якості, да. Вже він там брав все в свої руки, там, друзі всі за ним, знаєте, як то він іде вперед, а за ним вже всі остальні він веде. В Ірпінь вже приїхав, як школу закінчив. Думали, що, ну, мабуть, учиться, але він так, до учоби не особо, у нього була учоба іменно сам він. От я хочу те зробити, те навчитися, те навчитися, те навчитися. От така людина була настирна, от він, у нього є ціль, він добивається.
Він дуже працьовитий був, він так і все життя був трудоголік. Я така нерішуча, а він все, відкриваємо магазин, я говорю, да не треба, не вийде, чи ще щось. Все, я сказав, беремо квартиру, беремо. Ну, він надійний був, за ним як за стіною.
Ми один одного знали 12, навіть більше років. От, і до України я не вважаю, що він там десь навіть мав сумнів якийсь. Він відчував, що це його дім, що це його країна. Майдан, от все, коли була Революція Гідності, він був там.
Він хотів нас відправити в село перший раз, і мама дуже не хотіла, бо знала, що він піде в ТРО все-таки.
Це він в 14-му році, коли почалася війна, він ходив в військкомат, нема опиту, тебе готувати ще треба, ми беремо поки тих, що, ну, хватає. Йому відмовили тоді.
Він завжди, завжди був за справедливість. Він це не міг пропустити, він не міг промовчати, він не міг це залишити. І тут, коли війна прийшла в його дім, до його сім'ї, його не то, що там змусило, я думаю, що це в нього такий поклик був іти, він мав з цим боротися.
Тут і міни літали, і стріляли, і ми їх чули, і чули, як вони подриваються. Тут місиво творилося. Ну, от іменно в той день я думала, що це для нас всіх останній день буде.
Коли він хотів в 14-му році, да, я була проти, бо ми цього не відчували так. А тут уже, коли прийшли додому, ну тут вже не було що обсуждати.
Наш будинок він построїв практично весь своїми руками. Кожний піноблок, да, геть до того, що він викопав сам фундамент.
Кацапи ж зайшли, там же ж виходить, наскільки, ну, я знаю, що у нього там був якийсь наблюдательний пункт. І, видать, засікли, і туди прилетіло.
Появилась связь, до цього ж зв'язі не було, вона так, то появлялась, то пропадала. Тут гарний інтернет, все, ми заліпли в тому тіктокі. Потім почало десь, ну, близько стріляти, воно завжди там чутно десь в Гостомелі, десь в Ворзелі автоматні черги, ну так близько ми ще не чули. І ми спустились на перший поверх, подивитися, хто є, нікого немає. Я телефоную мамі, кажу: мам, тут стріляють, ви де всі? Ну ми ж всі поїхали в магазин.
Дзвоню Ярославу і кажу: заїдь, бо діти плачуть. Він: зараз я приїду, привезу дітей. Коли він їхав сюди, вже назустріч рухалась колона.
Коли їхав папа, тут таке щось творилося, я думала, що він не доїде. І почало стріляти десь аж по двору, було видно, як іскри летять. І ми гусіним шагом, папа всі в підвал, ми гусіним шагом спустилися. Він ще виліз наверх, подивився, откуда їде колона, позвонив на Ірпень хлопцям, сказав, що їде колона. Ну, понятно, емоції і з матюками, і всім, пацани, та послухайте мене, ви не розумієте, їде колона вже на Ірпень.
Орки попадали під... Вмирали, кричали і все. Діти все це чули. Діти попрощалися з життям, вони казали, як вони казали, потім ми тільки думали, як ти це переживеш, що ми всі зразу загинули.
У нас же тут не було ні окон, ні дверей, просто стіни. І погріб був відкритий, бо до цього папа туди буржуйку поставив і вивів трубу, приварив. І коли вони тут всі бігали, ці кадировці, ми не могли закрити двері, і ми просто були як відкрита книжка, заходь. І оце тільки чуємо свістить, воно прилітає, папа дьорг ту трубу, і так за рази 3-4 він її все-таки вирвав, викинув, і ми там закрилися.
Він виходив там на зв'язок, я так зрозумів, що вони, видать, на синергії вилазили там на самий верх, і ще якась там зв'язок якийсь ловив, і він оце дозванювався або відписувався мені.
Нам дозвонили, сказали, що десь після 8-9 ми тут все розвідаємо по дрону, можете виходити, тільки з піднятими руками і пішки. Я сразу сказала: папа, я пішки не піду. Ну, нас просто вб'ють, тут таке творилося, я вже розуміла, що це все серйозно, і нас, ну, ніхто не пощадить. Ми написали плакати «Діти», обклеїли весь течик, загрузили в нього всі вещи, які могли. Ну, ми так десь в 6:30, 6:40 і виїхали, бо почали опять стріляти, і десь опять дуже близько. Ми поняли, що якщо зараз все почнеться, то ми вже сюди опять не виїдемо.
Ми пересиділи, і коли виїжджали, тато каже, я як зараз пам'ятаю той момент, ми проїжджали Синергію, там, де АТБ, Фора, тут на виїзді, і тато каже, ну там з матами було, <laughs> каже, я цих русських, я буду йти воювати, я їх буду вбивати за те, що ми сиділи тут, те, що нас чуть не вбили, я йду.
Разом ми знову ж таки всі призвалися в ЗСУ, ну, вже роззнайомилися, почали десь там налагоджувати якісь стосунки, тому що розуміли, що нам прийдеться захищати батьківщину в подальшому в такому ж приблизно складі. Ми так хотіли, принаймні, того.
Це людина, як вам сказати, зажигалка. От ти йому що не скажи, він, та які питання? Треба — зробимо. Треба десь вночі поїхати, ще щось, терміново викликають там в штаб чи ще щось, Ярик, треба. Завжди без проблем. Безвідмовний.
То його назначили командиром відділення. Я був у нього в відділенні, все. Ну, видать, командири розгляділи, що у нього такі лідерські якості, все.
Ми йому дали звання, тобто старший солдат, і йому це подобалось. Він відчув себе якби потрібним.
Поїхали в Бахмут. Самі перші люди — це був бус з Шевою. Я вже з командою на другий день прийшли, вони вже накопали бліндажів, вже якісь мінімальні укриття поробили, тобто завжди вони працювали, працювали, працювали.
І коли я прийшов і побачив, знаєте, як Ленін ото колись ніс бревно, і Ярик ніс на собі таке бревно, для мене це було настільки здивування. Я кажу: "Ярик, так в тебе спина, ти не можеш нести". Він: "А хто, як не я? Ну, треба будувати, треба робити".
За людьми переживав. Ми як пішли, треба було допомогти 53-й бригаді. І вже коли ми виходили звідти, нас там трохи накрило мінометний обстріл. То він летів, звісно, підняв усіх. За нами пішли, тому що ні води не було у нас, ні харчів, нічого. Принесли все.
Ні, він не корінний, він з Миронівського району. Але в нього тут жила сестра, і він на роботі ми в магазині познайомилися. І завжди пригощав мене цукерками. Я дівчатам кажу, говорю, там у нас новий мальчик. Всегда приходжу з жмені конфет. А нам не дає, а нам не дає. Я говорю, мене пригощає.
Він не особо любив великі компанії, хоча друзів, знайомих у нього дуже багато, дуже-дуже. Як його можна описати, це сімейний кот. Він такий прям, ну, домашній, бо він постійно додому, і все вдома, і сам додому, він постійно до нас приголубиться, з нами кудись поїхати.
Ніколи не ростив ні з мене, ні з Аліни якихось пацанок. Такі завжди він, ну, дівчатка, ви ж у мене дівчатка. Туфельки вдінь, курточку таку по щиколотки не вдівай, вдінь щось коротеньке, ти ж должна бути гарненька, ти ж дівчинка. Отакий він завжди був.
Не посида він у нас був, він ніколи не міг сидіти. Навіть якісь свята, тато або біля машини крутиться, її ремонтує, або удосконалює, або біля дому, біля літньої кухні, але ніколи не міг сидіти на місці. Він або їде, або він чимось займається. Постійно на відпочинках ми на всяких атракціонах. От з татом можна було відірватися.
Я завжди хотіла собачку, а в мене папа такий до тваринок легкий на підйом. Папі понравилось, кажу, все, пап, це тобі подарунок на день народження. Потім папа ще Джесіку купив, охранницю на участок. А потім у нас ще Белла родила цуциків, і ми залишили саму маленьку Урсу. З приводу любові до собак, він не тільки наших собак любив, він взагалі був просто дуже-дуже добрий.
Я з татом все своє дитинство на рибалці провела. Я пам'ятаю, ми з ним їздили щуку ловить, ми з ним форель ловили в Карпатах. Багато де ми були з ним разом, і вдвох, і з мамою, і з Анею.
Він набагато молодший від мене. Ніхто не знав його вік, а коли треба було напечатати йому справку в воєнкомат, він приніс документи, дівчата печатали, і зовуть: "Наташа, іди щось побачиш". У нас 10 років різниці, він на 10 років. Але він настояв, він такий настойчивий. Він зразу мене взяв під крилишко, як в купол, і все. І всі проблеми, всі питання вирішував все життя. Ніколи оберігав мене від всього. Коли вони уходили на ноль, він мені написав. Ну, він сказав і потім ще написав: "Зай, мене не буде зв'язку декілька днів, ти, головне, не переживай. Все буде добре, ти не переживай, все буде Україна".
Бог водіння, він їздив дуже класно їздив, любив ту справу. Ми коли виходили на ротацію, ну, ми дуже важко виходили. Думали, по суті, ну, це наш перший такий вихід, тому що Бахмут – це не Ірпінь, далеко не Ірпінь. І всі це зрозуміли буквально, що це трошки інша війна.
І 6-го вранці світла ж тоді не було в Ірпіні, і зв'язок поганий, бо мене не було вдома, дітям він дозвонився, сказав, що все добре, ми сьогодні виходимо з нуля. Позвонила мені Лесика, це Ярика сестра, сказала, Лесик вийшов, а Ярик Через пару годин вийде, молися. Проходить пару годин, нема дзвонка, время йде. А сьома вже зателефонував мені Лесик. Я говорю, де Ярик, що з Яриком? Він: нема буса. Я говорю, в смислі, вони що, пропали чи не можуть вийти? Він каже, буса немає. Я говорю, ну, що? Взяв Колька Ярика, брат, трубку, почав плакати.
І дуже багато хотілося б йому розповісти. І хотілося б найбільше його обійняти. Це от дійсно мрія, яка вже, на жаль, ніколи не виповниться.
Так як я не думала, що все буде завжди з нами добре і з нами точно нічого не станеться. Може статись з будь-ким. І головне, вчасно все говорити і берегти своїх рідних.
Хоч привезли речі, знаю, що він би їх нікому просто так би не віддав. І хрестик зрізаний з вірьовочкою, який, коли він їхав на Бахмут, я зняла з себе і повісила до нього. Кажу, він вже в мене четвертий рік, оберігає мене і тебе буде оберігати. Але, на жаль.